Село Вовчоярівка на Луганщині тероризують вовки. Хижаки господарюють на подвір'ях селян і як на своїх мисливських угіддях. Полюють на свійських тварин і навіть на собак. Жителі сільської околиці бояться вже не лише за худобу. У Вовчоярівці побувала Олена Черняєва.
Любов Дмитрівна живе на околиці села. Розповідає, зранку застала розгромлений кролятник. Деревина та металеві сітки були роздерті гострими кігтями, товсті дошки порвані, як папір. Клітки, де ще з вечора були десятеро кролів, порожні. Лише на землі залишилися дві кролячі тушки.
Одна мордочка в крові, друга ж з вушей кров ішла. А одне просто задавлено і на голові отак два клика, як гвоздем пробито.
Щоранку у селі схожу картину на подвір'ї бачить та чи інша господиня.
Четверо лежало задавлених тільки. А то х- хвостики, лапки валялися. Дивіться, доски, які на болтах повиривані.
Спочатку у нічних розбоях підозрювали здичавілих псів, проте згодом почали схилятися до думки, що винні не собаки. Тварина, що господарює у селі, сильна, зухвала і ненажерлива. На городі Любові Дмитрівни нічний гість залишив слід.
Це не собачі сліди. Ми бачили тут у нас одного волка і три волченяти.
Кум же он бачив і волка. Утром пол седьмого корову гнав, і він по, по яру, от у нас тут от яр, по яру йшов спокійно собі. А утром встали, кролей немає.
Вовки навідалися у кілька десятків обійсть, розірвали кількох овець, собаку і сотні кролів та нутрій. Тепер люди бояться вже не лише за худобу.
Що, якщо ми самі живемо? От на нашій вулиці крайня мужчина живе, і ото йшов мужчина. Оце самі баби, і всі одинокі живуть. Сам же ж не вийдеш.
Місцеві жителі кажуть, Вовчоярівкою їхнє село назвали недарма, але востаннє сіроманців тут бачили ще батьки нинішніх бабусь та дідусів. Чому хижаки повернулися і чому пішли так близько до жител, невідомо. Місцева влада звернулася по допомогу до мисливців. Перша облава не вдалася.
Одного волка было ранено, а убить не удалось. Этих волков они преследовали по следам аж до Старобельска, но результата никакого не дало.
Тепер мисливці обіцяють влаштувати ще одну облаву на вовків після того, як з полів приберуть кукурудзу та соняшник. Олена Черняєва, Іван Савченко, Луганщина, Т С Н один плюс один.